Ласкаво просимо до програми «Китай в фокусі». З вами Ганна Варава. Президент Трамп підтвердив, що розмовляв із головою ка пе ка Сі Цзіньпіном після своєї інавгурації. Про це він сказав на тлі зростання напруженості між двома найбільшими економіками світу.
Після інавгурації. Так, я розмовляв з ним і з його людьми теж. Його люди звертаються постійно.
Від стрімкого зростання цін на золото до різкого падіння акцій на фондовому ринку. Докладніше про вплив тарифного протистояння між США та Китаєм. Архіпелаг Чагос – критично важливий об'єкт розміщення американських збройних сил, незабаром не належатиме Великій Британії. Лондон збирається передати контроль над ним Маврикію. Критики кажуть, що це може відкрити двері для Китаю. Дональд Трамп повідомив, що розмовляв із Сі Цзіньпіном після своєї інавгурації. Про це він сказав в інтерв'ю Fox News у понеділок, через кілька годин після того, як Китай оголосив про мита у відповідь для США.
China, you're saying
Китай. Ви кажете, що угода можлива. Ви говорили з ним? Президент Сі? Так.
Uh, yes.
Мені подобається з ним розмовляти.
He's, uh, yeah.
Після інавгурації. Так, я розмовляв з ним і з його людьми теж.
And I talk to his people too.
Його люди звертаються постійно.
His people come in all the time.
President Trump did not disclose details about what he and Xi discussed.
Президент Трамп не розкрив деталей. Минулого тижня він сказав, що не поспішає розмовляти із Сі.
Last week, Trump said he was in no hurry to speak with the Chinese regime leader.
Про контакт з головою ка пе ка Трамп повідомив після того, як Пекін відреагував на десятивідсоткові мита на всі товари з Китаю на додаток до тих, що вже діють.
He made the comment after Beijing put several cards on the table to counter Trump's new tariff, a ten percent levy on all goods from China, on top of existing tariffs on the country.
Китай оголосив проведення мит розміром від десяти до п'ятнадцяти відсотків на деякі види американських енергоносіїв, зокрема на вугілля, сиру нафту і скраплений природний газ, а також на низку автомобілів.
In response, China announced tariffs ranging from ten to fifteen percent on certain American energy exports, including coal, crude oil, liquefied natural gas, plus certain machinery and automotive exports.
Через це у вівторок впали в ціні акцій кількох великих китайських виробників сталі.
Several major Chinese steel producers saw their shares tumble on Tuesday as a result.
Представники галузі кажуть, що цей крок наймовірніше підштовхне американські гірничодобувні компанії експортувати до Індії.
Plus, industry officials say the move would likely push U S miners to export to India instead.
Однак, на думку аналітиків, вплив китайських мит може бути обмеженим з огляду на величезний дефіцит торгового балансу США з Китаєм.
But analysts say the impact of China's tariffs may be limited, considering the huge U S trade deficit with China.
Наприклад, дані щодо природного газу показують, що у дві тисячі двадцять третьому році Китай закупив лише близько двох відсотків загального обсягу американського експорту скрапленого природного газу.
Taking natural gas as an example, data shows China purchased only about two percent of total America's liquefied natural gas exports in twenty twenty-three.
Як крок у відповідь, Китай також націлився на кілька американських технологічних гігантів.
China is also going after several U S tech giants in retaliation.
Він уже оголосив про антимонопольне розслідування щодо Google і Nvidia.
Beijing has already announced antitrust probes into Google and Nvidia.
За словами Трампа, десятивідсоткові мита – це покарання за роль Китаю у фентаніловій кризі.
Trump says the ten percent levy is a punishment for China's role in the fentanyl crisis.
Ба більше, він планує нові мита на китайські товари.
What's more, he's hinting at more tariffs to come on Chinese goods. Take a look.
We talked about China and that tariff is in place.
Ми говорили про Китай і про те, що мита вже введено.
You, you've said tariff is a beautiful Well, that's just a small portion of it.
Ви сказали, що мито – це красиве слово. Це лише мала частина. Я сказав Китаю, що він повинен щось зробити з фентанілом.
I just said to China, having to do with what's happening with fentanyl, that was a penalty to China because they're sending massive numbers.
Це було покаранням для Китаю. Він відправляє величезну кількість, якої ми ніколи раніше не бачили.
I mean, numbers like we've never seen before.
Тож попереду ще багато цікавого.
Trump reiterated that he plans to fix the sky-high trade deficit with China, saying, quote, they are eating our lunch.
Трамп повторив, що планує виправити величезний торговий дефіцит з Китаєм, заявивши, цитата, «Вони їдять наш обід». Згідно із щорічним звітом Міністерства торгівлі, торік дефіцит США становив понад трильйон доларів.
According to an annual report from the Commerce Department, the U S saw a roughly one trillion dollar deficit last year.
Водночас Китай мав профіцит торгового балансу зі США у двісті дев'яносто п'ять мільярдів доларів, що становить майже двадцять п'ять відсотків загального торгового дефіциту США.
And China alone had a two hundred ninety-five billion dollar trade surplus with the U S, nearly twenty-five percent of the total U S trade deficit.
Трамп неодноразово підкреслював, що перетворить мита на джерело федерального доходу.
Trump repeatedly stressed that he will turn tariffs on foreign countries into sources of federal revenue.
We're gonna take in tremendous amounts of money on tariffs.
Ми очікуємо отримати величезні суми від мит.
I think reciprocal tariffs, I'll be talking about it.
Я думаю, що мита у відповідь.
I think probably on Monday or Tuesday, I'll have a whole big thing.
Я буду говорити про це.
We have a very sophisticated plan.
У нас є дуже складний план. Я хочу ввести мита окремо на сталь, на автомобілі, на напівпровідники і мікросхеми.
I want to have tariffs separately from that on steel, on autos, on, uh, semiconductors and, and, uh, chips, and, uh, probably pharmaceuticals.
І, можливо, на фармацевтику.
And you're not worried that any of that's gonna go back to the consumer?
Вас не турбує, що все це ляже на кінцевого споживача?
It might, but it's ultimately gonna be much less expensive.
Можливо, але в підсумку це буде набагато дешевше.
Під час інтерв'ю Трамп також заявив, що, на його думку, Китай потрібні США, оскільки його економіка значною мірою залежить від експорту.
During the interview, Trump also said that he believes China needs the U S because its economy relies heavily on exports.
Раніше Трамп називав мита, цитата, «величезним важелем тиском на Китай».
Trump previously referred to tariffs as, quote, a tremendous power over China.
Президент Трамп підписав указ про введення мит на імпорт сталі. Пояснив це як протистояння країнам, таким як Китай, що наповнюють американський ринок дешевим імпортом.
President Trump signed executive orders from the Oval Office announcing a twenty-five percent blanket tariff on all steel and aluminum coming from any foreign countries.
В Овальному кабінеті президент Трамп підписав указ про запровадження двадцятип'ятивідсоткових мит на сталь та алюміній, що надходять із будь-яких країн.
President Trump says there's no exception, and the goal is to encourage domestic steel and aluminum production, as as long as it's made inside the U S, there will be no tariffs.
За його словами, це стимулюватиме внутрішнє виробництво цих сплавів, зазначивши, що поки їх виробляють у США, мит не буде. Трамп каже, що планує зробити Америку знову заможною, не тільки збільшивши внутрішнє виробництво, а й повернувши робочі місця до США.
And President Trump also says that as part of his plan to, quote, make America rich again, saying that, of course, he wants to increase not only domestic production, but also domestic jobs by bringing these jobs back to the U S.
Незадовго до цієї заяви високопосадовець з адміністрації сказав, що США не треба покладатися на інші країни в таких критично важливих галузях, як виробництво сталі та алюмінію.
And just before this announcement, a senior administration official told us that part of this deal is also to make sure that that America does not need to rely on foreign countries on critical industries like steel and aluminum, also criticizing foreign countries, including China, Russia, and even some U S allies, for manipulating the market and hurting the domestic steel industry in the U S.
Він розкритикував Китай, Росію і навіть деяких союзників США за маніпуляції на ринку і заподіяння шкоди американській сталеливарній промисловості загалом. Під час підписання цього указу президент Трамп сказав, що сталь і алюміній не єдині товари, за ввезення яких доведеться платити. За його словами, він найближчими днями оголосить про інші мита у відповідь, зокрема на ліки, автомобілі та мікросхеми.
Of course, during that signing announcement, President Trump also previewed what he's gonna do in the coming days, saying that he might announce goods like steel and aluminum to markets across the globe, such as Canada and Mexico, which encouraged them to export these to the U S, which in turn hurts the U S domestic steel industry.
Головні експортери сталі та алюмінію до США – Канада, Бразилія та Мексика. Однак мита більше націлені на Китай. Він, хоч і не входить до числа найбільших постачальників цієї продукції в США, постачає сталь і алюміній на ринки в усьому світі, зокрема й до Канади та Мексики.
Actually, in the past administration during President Biden's era, he also imposed a twenty-five percent tariff on Chinese steel and aluminum, and he also imposed another twenty-five percent tariffs on steel aluminum coming from Mexico, but not produced inside Mexico, and that is to prevent China from routing its goods through America's trading partners to avoid tariffs.
Варто зазначити, що адміністрація Байдена запровадила двадцятип'ятивідсоткові мита на сталь і алюміній з Китаю, а також на ті, що надходять із Мексики, але теж вироблені в Китаї. Так Пекіну намагалися перешкодити обходити мита.
Офіційний представник Білого дому підтвердив, що ці заходи набудуть чинності дванадцятого березня. Пізніше Трамп заявив, що розгляне можливість звільнення Австралії від митних тарифів на сталь, бо вона має дефіцит торгового балансу зі США. Мексика, Канада, Євросоюз розкритикували рішення Трампа. Водночас у вівторок ціни на золото злетіли до рекордного рівня. Під час ранкових торгів у Європі ціна на готівкове золото зросла на нуль цілих три десятих відсотка. Майбутнє найважливішого військового об'єкта залежить від рішення президента Трампа. Базу під назвою Дієго Гарсія вже кілька десятиліть спільно використовують США і Велика Британія. Вона дає змогу американським військовикам підтримувати присутність в Індійському океані та мати доступ до водного шляху, що з'єднує Аденську затоку з Червоним морем. Але Велика Британія хоче передати атол, на якому розташована база, африканській країні, яка зміцнює зв'язки з Китаєм. Головний дипломат США Марко Рубіо заявив, що угода являє собою серйозну загрозу. Водночас британський уряд її захищає.
The British government says that it has been advised that securing a deal with Mauritius over the Chagos Islands is essential for the national security of both the United Kingdom and the United States.
Британський уряд стверджує, що угода з Маврикієм щодо архіпелагу Чагос необхідна для національної безпеки як Сполученого Королівства, так і США, і що без неї робота спільної американо-британської військової бази Дієго Гарсія опиниться під загрозою.
Without the deal, a spokesman said, the security of the joint U S U K Diego Garcia military base would be at risk.
Водночас у чому полягають ризики, він не уточнює. Тіньовий міністр закордонних справ Великої Британії Пріті Патель каже, що угода стане катастрофою.
However, the government spokesman did not say what the risk was or where the advice came from. Priti Patel said the deal is disastrous.
Лейбористи відмовляються від абсолютно важливого стратегічного оборонного активу, яким ми керуємо разом з нашим найближчим партнером з безпеки.
Labour are surrendering an absolutely critical strategic defence asset, which we operate together with our closest security partner, and now we're told we've got to pay billions for the privilege of doing so.
І тепер нам кажуть, що ми повинні заплатити мільярди за цей привілей. Коли лейбористи ведуть переговори, Велика Британія програє і програє дуже сильно.
When Labour negotiates, Britain loses, and loses big time.
У жовтні Велика Британія уклала договір про передання суверенітету над архіпелагом Чагос Маврикію.
Britain struck a deal in October to give sovereignty of the Chagos Islands to Mauritius. The U K will retain control of the Diego Garcia military base under a ninety-nine year lease, reportedly paying Mauritius just over eleven billion dollars during the period.
Лондон збереже контроль над військовою базою Дієго Гарсія на умовах дев'яностодев'ятирічної оренди. Повідомляють, що за цей період він виплатить Маврикію трохи більше як одинадцять мільярдів доларів.
The Diego Garcia base is critical to countering threats to regional and international security.
База Дієго Гарсія має вирішальне значення для протидії загрозам регіональної та міжнародної безпеки.
Prime Minister Keir Starmer said the deal would give legal certainty to the base. Critics of the deal raised concerns about China's influence should Mauritius gain control of the Chagos Islands.
Прем'єр-міністр Кір Стармер заявив, що завдяки договору база дістане чіткий юридичний статус.
Doughty said Mauritius is one of the few nations not to join China's Belt and Road Initiative and said that Mauritius's alliance is instead with India.
Критики висловлюють побоювання з приводу впливу Китаю, якщо Маврикій контролюватиме архіпелаг Чагос. Ця африканська країна одна з небагатьох, які не приєдналася до китайської ініціативи «Один пояс, один шлях».
However, China's ties have been growing. Last year, the Bank of Mauritius and the People's Bank of China signed a currency swap agreement.
Замість цього Маврикій уклав союз з Індією, однак його зв'язки з Китаєм зміцнюються.
The two countries also signed a free trade agreement, which came into force in twenty twenty-one.
Торік Банк Маврикію і Народний банк Китаю підписали угоду про валютний своп.
Secretary of State Marco Rubio has previously said the deal poses a threat to U S security given China's influence.
Дві країни також підписали угоду про вільну торгівлю, яка набула чинності дві тисячі двадцять першого року.
The proposed deal still needs to be considered by the Trump administration, but whether the U S gets a veto over the deal remains uncertain.
Держсекретар Марко Рубіо раніше казав, що договір становить загрозу для безпеки США з огляду на вплив Китаю. Пропоновану угоду також має розглянути адміністрація президента Трампа, але чи буде у США право вето, залишається незрозумілим.
Reform Party leader Nigel Farage suggested and warned that the Trump administration may place tariffs on the U K if Britain decides To go ahead with the deal anyway.
А як ви вважаєте, з чим пов'язане таке зближення Великої Британії та Китаю? І чи несе це загрозу світові? Поділіться з нами вашою думкою у коментарях.